Ось. Зараз ми знаходимося на головній вулиці Новий Свят, який веде до старого міста у Варшаві. Ось таку ми маємо алею. Ось такі гарні будинки. <clears throat> Сьогодні неділя. Все перекрито. Так як холодно, терасів немає. О, це дуже гарний заклад. Ось скільки людей багато. А ми йдемо вулицею Новий Свят. Вже, до речі, дуже пізно, але бачите, як видно, світло видно. От, така піцерія. До речі, на цій вулиці дуже багато кафешок різноманітних, таких кнайпів. Угу. Та, бачите, ця вулиця, ну, взагалі перекрита, але їздять. Дуже гарні будинки такі відреставровані, і це щось таке от неймовірне таке, така планіровка. Якась. Хто гуляє по цій вулиці або гуляв, не забувайте підписуватись та залишати коментар. Ось така тут кафешка. Різноманітні реклами. Ну, це одна єдина вулиця, така масштабна, така от простора, така довга. От. Тут знову інше кафе.
А тут Віта Кофі. От. Сьогодні неділя. Ну, я б не сказав, що так людей багато. Тут Кебаб Кінг, це теж відомий такий кебаб по всій цій Варшаві є. Ну, людей немає багато, я вам скажу. Так як на неділю, ну хіба що там буде трішки далі, там ближче. Дивіться, яке гарне небо. Таке гарне небо. Просто не можу вам передати, яке гарне, таке яскраве, таке от якби намальоване. А то такий магазин цукерків. Ось тут різноманітні такі цукерочки є. А то Грінеро. Там, до речі, дуже смачна кава є. І тут така от вулиця. Ось такий гарний будиночок. Це, напевно, такі будиночки, вони були колись одного власника. Бачите? Він навіть пофарбований в інший колір, щоб розрізняти. Бачите, всюди такі кафешки. Ну, як зазвичай у всіх великих містах перші поверха викуповувались, аби повідкривати кафешки. Але мені так подобається ось це небо. Просто небо таке гарне. Ось такий будиночок. Гарний. А іноземців скільки? Ну, я теж іноземець. А в неділю тільки ось такий один магазин «Жабка» відкритий. Оце дуже так само такий ресторанчик «Зап'єцик». Тут ми вже доходимо до перехрестя. І тут вже почнеться пішохідна дорога.
Тут метро Świętokrzyska. Та дуже гарно, яскраво так. А я ще зараз вам хочу показати каток. Ви, напевно, не повірите, що у лютому місяці, коли немає снігу, а каток досі відкритий. От. І, до речі, ще новорічні такі ось прикраси. Вони ще теж не зняті. Ще залишили такі прикрашені деревцята яскравими гірляндами. І зараз я покажу вам такий вагончик від поїзда, теж прикрашений. От. Кому буде подобатись відео, залишаємо лайк та коментар. Мені буде приємно, що хтось дивився. А ось на цьому будинку гарні так от, такі цікаві статуї. Колись вони, напевно, щось означали. Ну, архітектура взагалі на вулиці Новий Свят така цікава. Бачите, тут ще така новорічна атмосфера, така святкова різдвяна. Ми маємо перед собою такий пам'ятник. Тільки, бачите, тут вже ось такі деревцята прикрашені. Дуже гарно погуляти вечором, так приємно прогулятися. Дуже багато поліції. Ось такий костел. Гарний такий. І такі святкові деревцята. Ну, їх спеціально залишили ще для туристів.
А ви бачите, яке небо перед вами? Таке цікаве небо. У мене щось голос сідає, не знаю чому. І ось подивіться, по всіх сторонах кафешки. Тут весною, літом, осінню такі тераси стоять. Просто все заставлено в терасах. Літом більш гарніше, бо дуже багато туристів є, а зимою то холодно, то немає. А я вже зараз доходжу до старого міста. Зараз, ну, в мене вже дуже багато на відео є замок Варшавський. Так що вже навіть і немає що показувати, бо він в мене вже є. А то якась резиденція. Тут трішки спокійніше вже. Ось така резиденція. Зараз буде інша резиденція, де завжди охорона стоїть. Дуже гарно. Такий будиночок. Бачите, на ньому теж якісь статуї такі. А то така бібліотека. Там, до речі, в тій бібліотеці багато книжок є різними мовами. Це, напевно, резиденція буде трішки далі. Резиденція. Отут балкон такий гарний. Ось подивіться, чотири мужика тримають балкон.
Дуже гарно. Ну, я думаю, люди, які в Варшаві живуть, то вони теж кожного разу приходять сюди гуляти, бо, скажу чесно, на прогулянки то, напевно, тільки новим святом на старому місті можна погуляти, а то пам'ятник папі. Ось такий пам'ятник. А то готель. Перед нами маємо готель. Він дуже дорогий. Той готель під'єднаний до президентської резиденції. Зараз я туди доходжу вже і покажу вам охоронців. Вони там цілодобово стоять, охорона, військові з автоматами. Охороняють. Бачите, яка гарна алея. Просто неймовірно так прогулятись вечором. Ну, дуже гарно вечором, бо тут все світиться так. Ось. Підсвітка така гарна. Ну, зовні, наприклад, ну, не дуже там щось таке от, так? До речі, тут є підземні переходи під цим готелем. Так, ось сюди, сюди. І тут з однієї сторони є резиденція. Бачите, який готель величезний. Ось. Дуже гарно. Але холодно. Ще покажу зараз каток. А то називається Європейський готель. Там вивіска висить. Хотел Європейський. Бачите, який тут готель. Ну, я б не сказав, що так багато людей є. Щось у мене руки відмерзають від тримання телефону. Ось тут вони охороняють. Бачите, зараз там попереду охорона стоїть. Тут пам'ятник такий.
Така ось резиденція. Ось бачите? Пам'ятник księża Józef Poniatowski. Тут маємо турецьке посольство. Людей дуже немає так багато. Дуже мало людей. Як на неділю, то. Але холодно. Соплі течуть. Тут вже всі йдуть. Ми йдемо до старого міста, а всі йдуть зі старого міста. Ось такий теж пам'ятник є. Теж Міцкевичу. Тут туристи. Ось бачите, тут такі от будиночки гарні. І вони ось такі от цікаві, ті будиночки побудовані один біля одного, і кожен був окремий власник, бачите? Оці різні будиночки, це колись був один власник на ті всі. Тут ось бачите, я вже тут, на старому місті, замок зверху. Колись він тут ось підсвічувався сильніше, а зараз то не дуже так сильно, бо, напевно, економлять через інфляцію. Я вам покажу тільки от початок старого міста. Ось тут, а потім покажу вам каток. Де каток? Бачите, мороз такий аж блистить. Ну, блистить. А то всюди кафешки.
А я зараз, ви підете на каток, а я зараз, як твоя невістка, піду собі 100 грам. Бух.
В смысле 100 грам підеш?
100 грам. І так 100 грам. І ви прийдете, я вже буду веселий такий. Ні. Він вже бідний зігнувся. Ось ми вже доходимо до каточка. Зараз покажу каток. А вже чуєте, які дзвони б'ють. Тут ми виходимо на площу таку. Тут всім-всім торгують, продають. Тут дуже малесенькі, вузесенькі вулиці. Не забувайте підписуватись на канал. Ось я вже. Ось бачите, який каточок прикрашений.
Ось такий каточок ще відкритий. А, ніхто не катається, бо технічна перерва. Зараз технічна перерва. Всі виходять, бо технічна перерва. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк та підписуємося на канал і залишаємо коментар, хто був на цьому каточку.